Слава Україні! За час, який пройшов від початку повномасштабного вторгнення, на Росії не просто палає. Сьогодні вони вже кричать про те, що Шебекіно, Шебякіно, Шемякіно – це Росія, і гасло «Путін введи війська» змінюється на «Путін виведи війська». Чи почує це бункерний дід, мене менше за все цікавить. Не почує, це зрозуміло, тому що це ненаситливі, кривожерливі мерзотники. Коли ми говоримо про те, що кожен росіянин відповідальний за те, що відбувається сьогодні в Україні, це дійсно правда. І у День захисту дітей ми мали б говорити, можливо, про дещо інше. Але говоримо про це, до речі, кожного дня. Що ми не просто знаємо, за кого воюємо і за що воюємо. Ми воюємо за наших дітей, за наше майбутнє. Ми воюємо за країну, яка стане майбутнім для наших дітей, онуків та правнуків. У нас на Одещині без обстрілів, без сигналів повітряної тривоги столицю знову обстріляли. Загинули діти. Я не буду говорити про прокляття. Я просто проситиму Господа про те, щоб усі наші загиблі, усі, від маленьких діточок до людей похилого віку, до наших воїнів, просто приходили уночі до цих мерзотників, до кожної російської сім'ї, щоб кожен росіянин відчув те, що відчувають багато з наших співвітчизників, які втратили своїх дітей, племінників, синів, доньок, онуків, братів, чоловіків. Просто приходять до них уночі і дивляться на них своїми очима, неживими, мертвими, але водночас більш живими, ніж є сьогодні очі росіян. Нехай на Росії палає, і нехай це полум'я буде нашою холодною помстою. Дякую всім, хто дотичний до захисту нашої землі і хто наближає перемогу. Без сумніву, це переважна більшість наших людей. Кожен на своїй ділянці. І я хочу сказати величезні слова подяки нашим діточкам, які є нашим мотиватором до продовження боротьби. І влучно сказано, я лише повторю, що ми не маємо права залишити цю війну нашим дітям.
Тримаємо стрій. Ми однозначно переможемо. Пройдемо цей важкий шлях. Всі разом. Слава нації! Смерть ворогам! Ну а нашим діточкам. Будьте нам живенькі і здоровенькі. І пам'ятайте, Україна – це ваша країна. Це наша країна. І вам її плекати. Тримаємо стрій.